А чи знаєте ви, що форма повістки дещо змінилась, і тепер її виписати на колінці серед вулиці практично неможливо? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю у черговому випуску «сім хвилин» з Тетяною Шолковою та командою Семінар крапка ком. І розпочнемо з того, що шістнадцятого серпня урядовці ухвалили постанову, якою затвердили нові форми повісток. Замість одного зразка повістки тепер їх буде два. Це повістка, оформлена на бланку, та повістка, яку формуватимуть за допомогою Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Чим відрізнятимуться форми повісток? Перше. Тим, хто і як виписує та підписує повістки. Повістку на бланку має підписати посадова особа в Т Ц К, яка її видає. Вона ж зазначає дату її підписання. Але окрім того, керівник Т Ц К відділу в Т Ц К має засвідчити повістку особистим підписом та скріпити гербовою печаткою. Цікаво, що у бланку повістки не передбачено окремого місця для такого підпису. Керівник Т Ц К відділу в Т Ц К, а ось місце для печатки є. У повістках, сформованих у реєстрі, одразу вказується прізвище та ім'я керівника Т Ц К або його відділу, а також дату накладення кваліфікованого електронного підпису. Причому накладення на такі повістки електронного підпису має відбуватися у день її формування. Друге. Наявністю ку ар-коду на повістках, сформованих у реєстрі. У ньому буде зашифрована вся інформація із повістки, а також реєстраційний номер поштового відправлення, якщо така повістка буде надіслана поштою. Військовозобов'язані зможуть перевірити чинність такої повістки, считавши ку ар-код, зокрема за допомогою мобільного застосунку «Резерв Плюс». Щодо виписування повісток на вулицях, ми переконані, що це неправомірно. Насправді їх і раніше не повинні були виписувати, як то кажуть, на коліні, але ж таких випадків чимало. Із ухваленням постанови номер дев'ятсот п'ятдесят один з'явилося більше аргументів на користь того, що повістки не можуть виписувати просто на вулиці. Перш за все, зразу відкидаємо можливість виписування повісток з ку ар-кодом, адже вони не виписуються, а формуються в реєстрі. Підписуйтесь на YouTube канал Семінар крапка ком, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Отже, далі поговоримо про повістки на бланку. Пам'ятаємо, що керівник Т Ц К або його відділ засвідчує повістку особистим підписом та скріплює гербовою печаткою. До того ще з моменту ухвалення у травні поточного року порядку проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період чітко визначено, що реєстраційний номер повістки має бути зафіксований в Єдиному державному реєстрі призовників, військовозобов'язаних та резервістів.
Тобто номер повістки має бути закріплений за конкретним військовозобов'язаним. Отже, для того, щоб правомірно вручити повістку, необхідно зареєструвати її в реєстрі після того, як буде відомо прізвище, ім'я та по батькові особи, яку планують викликати. Крім того, її повинні засвідчити підписом керівника Т Ц К і скріпити печаткою. Як ви розумієте, без порушення виписати повістку на вулиці практично неможливо, адже вряд чи керівник Т Ц К мандрує вулицями з метою вручення повісток. Тож, якщо вам намагаються серед вулиці виписати повістку, фіксуйте це на відео. Утім, це не означає, що повістку не можуть вручити на вулиці під час заходів оповіщення. Зокрема, у представника Т Ц К групи оповіщення можуть бути кілька оформлених повісток, як на бланку, так і засобами реєстру із всіма заповненими реквізитами, в тому числі з прізвищем того, кому мають вручати повістку. Далі представник Т Ц К або група оповіщення під час квартирного обходу можуть вручити заздалегідь оформлену повістку. Нагадаємо, представники О С Б Б можуть разом із Т Ц К та поліцією вручати повістки за місцем проживання. Не забуваємо, що у того, хто вручає повістку, має бути службове посвідчення особи, уповноваженої вручати повістки. Вручити повістку на вулиці, на блокпосту, за місцем проживання можуть, якщо ця повістка вже зареєстрована в реєстрі і в ній зазначено ваше прізвище, ім'я і по батькові. Але виписати повістку не зможуть. І якщо таке відбуватиметься, радимо проводити відеозйомку і заявляти про грубе порушення законодавства. Вручити повістку на вулиці можуть під час заходів оповіщення. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський ютуб канал номер один Семінар крапка ком, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську платформу номер один, де транслюються вебінари та найгарячіші теми виходять курси та онлайн-школи. Беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи номер один. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!
У Моно є багато штук для бізнес-котиків. Коротко про кожну. ФОП Моно. Рахунок за дві хвилини. І так само швидко надається бухгалтерам. Еквайринг Моно. Можна приймати оплату через Q R-код, термінал, сайт і навіть просто через платіжні посилання. Комісія один і три відсотки, а підключать за добу. Ще й П Р Р О власне є.
Покупки частинами – це безпроцентна для покупців розстрочка. Продажі ростуть до двадцяти відсотків. А усю звітність ми беремо на себе. І останнє. Якщо співробітники хочуть отримувати зе пе на Моно, ви просто перераховуєте спільну суму, завантажуєте реєстр бажаючих, і ми самі розсилаємо кому скільки треба. І це безкоштовно. Монобізнес. Ще простіше.